Привіт. ШоПравда? У мене до вас питання. Отримав повідомлення про виплату від Організації Об'єднаних Націй 6,5 тисяч гривень. Спочатку я зрадів, а потім думаю, щось тут нечисто. Підскажіть, що робити? І як довідатись, що виплата дійсно справжня?
Подарунок, виплата чи пастка. Що ж робити, якщо хочеться і виплату отримати, і в халепу не вскочити? З вами Аліна Тропиніна і проект «ШоПравда?». По-перше, звертайте увагу, хто автор повідомлення. У нашому випадку повідомлення опублікували у телеграм-каналі. А коли тиснеш на кнопку «Отримати», переадресовує на наступний телеграм-канал. Також зазвичай з тобою зв'язується бот. Все починається з невинних питань. Наприклад, хто ви – пенсіонер чи студент? Яка допомога вам потрібна – гроші чи продукти? Де краще за все отримати допомогу? А закінчитися може тим, що у вас попросять банківські смс-коди, CVV-код, термін дії картки та пароль. Пам'ятайте, щоб отримати виплату, потрібен лише номер вашого рахунку. По-друге, перевірте інформацію про виплати на офіційних ресурсах. Це сайт Міністерства соціальної політики або Міністерства оборони, якщо мова йде про виплати родинам військових. Подивіться новини на платформі «Є допомога». Тут зазвичай публікують актуальну інформацію про міжнародну допомогу. Перегляньте офіційні сторінки міжнародних організацій, які діють в Україні. Наприклад, Управління Верховного комісара ООН у справах біженців або Міжнародний комітет Червоного Хреста.
Вітаю! Я побачила у соцмережах ось таке відео, де говорять, що усім пенсіонерам піднімуть пенсію. Хочу дізнатися, чи дійсно це так?
До уваги всіх пенсіонерів. В середньому піднімають пенсію на 7 тисяч гривень. Потрібно лише заповнити форму.
Це звичайний дипфейк. Нагадаю, що це відео чи аудіо, де обличчя чи голос людини підроблені за допомогою штучного інтелекту. Шахраї створюють дипфейки з відомими людьми, щоб викликати у вас більше довіри. В цьому випадку вас просять перейти за посиланням, щоб потім виманити ваші кошти. Знову ж таки дивимося, хто опублікував цю новину. В цьому випадку це нібито соціальна сторінка платформи «Є допомога». Заходимо на офіційний сайт і не бачимо ні новин про виплати, ні посилань на соцмережі. Тож шахраї створили фейкову сторінку. На це вказує і назва акаунту. Злочинці маскуються під офіційну соціальну платформу «Є допомога», але у фейковій назві є додаткова буква А наприкінці. Так само шахраї підроблюють і сайти банків. Вам приходить повідомлення про нарахування грошей. Ви переходите за посиланням, бачите, наче відомий вам сайт, але насправді це підробка. Видати її можуть, наприклад, зайві літери чи цифри в адресі.
На сторінці Facebook я побачив об'яву, що жіночка може подарувати комп'ютер в гарному стані, ноутбук людині, якій він потрібний. Описав свою історію, що в мене старенький комп'ютер, він постійно перезагружається, глючить. Пише: відправте на цей номер телефону коштів в сумі 226 гривень, я піду на нову пошту і вам відправлю. Відправив кошти, відправив квитанцію. От телефонує. Відправте ще 180 гривень, оплатив 180 гривень, відправив їй квитанцію. Через півгодини пише: я Можу вам відправити через кур'єра ноутбук, але для цього ще потрібно оплатити 680 гривень. Пишу. Що це за махінації? Ви ж мені пообіцяли, що після оплати ви відправите ноутбук. Після цього відповіді на телефонні дзвінки, а також переписка закінчилась. Що робити з такими махінаторами? Дякую.
Якщо вам щось дарують, але просять оплатити доставку чи упаковку, це 99% шахрайство. Така шахрайська історія працює і з подарунками, і з виграшами, і з фейковими виплатами. Наприклад, щоб отримати псевдовиплату, вам буде необхідно сплатити незначну комісію 100-200 гривень. Після цього вас ще можуть попросити сплатити кошти за формування рахунка, державне мито чи за інші казкові послуги. Найжорсткіший сценарій, коли таким чином виманюють не просто невеликі суми, а реквізити платіжної картки. Хоч сума у нашому випадку невелика, важливо зафіксувати факт шахрайства в поліції. Також можна написати скаргу у Facebook на фейкове оголошення чи профіль. А якщо ви повідомили дані шахраям, заблокуйте картки та рахунки, змініть паролі. Звісно, нашій внутрішній дитині хочеться вірити у дива. І дива трапляються, але не варто відключати критичне мислення і сподіватися на безкоштовний сир. Ніколи не довіряйте сумнівним повідомленням і не передавайте дані невідомим. Дивіться наші випуски, адже, ШоПравда, хоче вберегти вас від помилок.